Вітаю, з вами Елєна Марко, і в нас залишається ще три знаки астропрогнозу на червень дві тисячі двадцять четвертого року. Е, і так, мене трішки скоригували, і потім я й сама передивилася, що для бика і тигра працю-, працює, що у вас у травні місяці п'ятірка. А, тому що я так, е, говорила, що складний місяць, але проаналізувала його по літаючій зірці трійці. Але все-таки у вас п'ятірка ще працює. Ну, п'ятірка – це ще навіть важче, гірший місяць, ніж з трійкою. Але що три, що п'ять дуже негативний зараз у дев'ятому періоді феншуй. Літаючі енергії, літаючі зірки по темі феншуй. Тобто я роблю прогностику для вас у відео феншуй прогноз, це літаючі зірки, і бадзи прогноз, буквально, звичайно, що загальний, по рокові народження, ось тому що, ну, треба дивитися вашу карту бадзи, щоб повністю проаналізувати, спланувати для вас місяць будь-який. Це червень, липень, може, до речі, у мене є консультація індивідуальна на місяць, будь-який обираєте, який вам треба подивитися, спланувати. Також я роблю вибір благополучних дат на місяць, якщо ви замовляєте індивідуальний астропрогноз для себе по карті Бадзи на будь-який з місяців. І так, у нас залишається знак дракона, змії і кролика. <clears throat> Зараз ми з вами поговоримо саме про знак кролика. Це є схід, і е, про, саме по е, прогнозу літаючих зірок у нас на сході, ви знаєте, річна одиничка, вона лишається до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, там активна. І е, я говорила, що для кроликів дуже хороший рік. Вам бажано починати щось нове, прогресуватися, масштабуватися. Одиниця дуже підтримає вас, кролики. Хто народився в рік кролика, ставте лайк, напишіть в коментарях, відгукніться, як проходить рік. Мені цікаво почути, чи щось справджується, не справджується. До речі, шукайте от різні посиланнячка, я даю в себе в відео, переходьте, я даю відео вам, що таке карта Бадзи, астропрогнози на двадцять четвертий рік, які я записала для вас ще в жовтні двадцять третього року. Дуже багато корисної інформації, переходьте для того, щоб поглибитися, більш зрозуміти феншуй і систему китайської астрології Бадзи. І так, кролики, сектор багатства. У нас на червень, на місяць металевого коня, саме буде сектором багатства схід. Ми переносимося з вами енергетично для активізації, для підсилення енергії багатства та можливостей з південного заходу на схід. Південний захід в нас вже буде негативний.
Саме у червні. У липні там інша буде ситуація, ми про неї будемо говорити. Ну і я говорила, що е, небесна удача вісім шість на півночі для знака Пацюка теж сектор багатства, нових можливостей, шансів, заробітків. Тому е, після п'ятого червня, у нас буквально сьогодні третє число, і вже скоро буде розпочинатися метафізичний місяць металевого коня, червень місяць, з п'ятого числа, з п'ятого по п'яте липня. Саме так буде діяти металевий кінь і сектор багатства, якщо вам треба можливості, якщо вам не вистачає клієнтів, якщо ви відчуваєте недостачу фінансів, якоїсь фінансової удачі, ви шукаєте роботу, ви переключаєте бізнес або закрили бізнес, плануєте інший проект. Бажано в червні на півночі або на сході вашого дому, квартири, навіть просто кімнати, можна окремо взяти кімнату, знайти або північ, або схід і активізувати для покращення удачі, в тому числі, звичайно, фінансової. Тому ми і вивчаємо мистецтво феншуй. Для чого? Для того, щоб е, активізовувати хороші енергії сектора і е, закривати, нейтралізувати негативні енергії. Ну, а бадзи – це ви, ваша я, е, ваша персональність. Бадзи – це ваш потенціал уже астрологічний, а феншуй – це потенціал простору, де ви живете. І так, кролики, одиничка річна, Flying Star, так, тобто літаюча зірка одиничка річна на сході, і вісімка буде працювати для вас на <clears throat> саме весь червень місяць. Тобто, якщо ви народились в рік кролика, звичайно, ви відчуєте найбільшу удачу, найбільше посилення цієї енергії для себе у червні. Підуть фінанси, обов'язково, повірте. З вісімкою вона ще все-таки в нас не сильно відійшла. Ми ми перейшли тільки у дев'ятий період феншуй з лютого місяця цього року. Вісімка, вона ще, знаєте, тримає а, свою все-таки позицію до половини навіть дев'ятого періоду. Вона буде хороша, активна, це зірка фінансів, багатства. Вона представляє безкінечні знаки, вона все рівно вважається зараз хорошою. Зірка багатства. А один і вісім, звичайно, це хороша комбінація, тому що одиниця – це нові можливості, а вісімка – це енергія фінансів, грошей. Тому дуже кроликам рекомендую щось стартувати, розпочинати, запускати. Удача на вашій стороні, можна багато дуже чого ризикувати і робити. Як можна активізовувати, як можна активізовувати схід, якщо ви навіть не народилися в рік кролика? Тобто найбільшу удачу, найбільший резонанс цієї комбінації для багатства відчують саме кролики, хто народився в рік кролика.
Але всі хочуть удачі, всі хочуть фінансів, замовлень, росту, благополуччя. Це нормальні бажання кожного з нас. Тому всі можна активізовувати, всі знаки можуть активізовувати і потрібно активізовувати або північ, або схід. Ну, саме схід – це сектор грошей, багатства, а північ – можливостей, підтримки. Північ більш внесе таку, знаєте, небесну удачу, випадковий збіг обставин, які допоможуть щось розрулити, добитися, досягнути. А вже сектор сходу – це сектор саме грошей. Як ми його активізовуємо в червні? Перше, у вас має бути фонтан феншуй. Будь ласка, купіть його, він не коштує настільки дорого, ви його купили і використовуєте постійно. Це кімнатний фонтан, тобто це не обов'язково а, тематика феншуй, адже є, от, наприклад, у мене феншуй у вигляді бога багатства, Ганеші може бути, так? Тобто це тематика вже дійсно сходу, тематика феншуй, а, може бути а, у вигляді китайської монети фонтан, дуже багато варіантів, і у мене є в феншуй-магазині будь-які варіанти можна замовити. Якщо у вас немає такої можливості, саме більш під феншуй тематику знайти фонтан, замовити будь-який кімнатний фонтан купуйте. Можна взагалі навіть помпу поставити в банку, включити в розетку, і у вас піде таке буріння <laughs> цієї води. Тобто один вісім потребують активної води, янської енергії, не просто ваза з квітами, це інська вода. Хоча вона теж активатор, але не настільки сильний, бурхливої енергії, як фонтан. Фонтан він б'є, він е, вибиває свої капельки, він шумить, він бурлить. Саме така янська вода нам потрібна для активізації грошей і багатства. Буцімто ми її активізуємо вдома кімнатним фонтанчиком або ззовні. Тобто великий фонтан, двірний фонтан, фонтан більш який використовується там на ділянці, в саду, біля дому, наприклад. Так? Тобто це теж, звичайно, грає роль і в активізації енергії феншуй. Просто це більш масштаби більше, а вдома менші масштаби. Але фонтан феншуй саме потрібен для активізації грошей, багатства. Можна запалювати свічі, можна поєднувати фонтан плюс свічі, не бійтесь цього контрасту вода і вогонь. Тому що саме контраст, зіткнення елементів дуже часто дає поштовх новим справам, поштовх фінансам, поштовх продажам. Не бійтесь цієї активізації вогонь і вода. Я дуже часто так роблю, ну щодня. <clears throat> Щодня у мене на південному заході стоїть вже річна вся активізація, і в цьому місяці, звичайно, я буду переходити, щось ставити і на схід, тому що таку енергію не пропускаємо. один вісім на сході – це просто шикарна комбінація багатства. Також, чим активізується вісімка ще?
Звичайно, що червоним кольором, тому що вісімка представляє в нас за системою літаючих зірок елемент землі. І земля підсилюється у нас за кругом усин саме вогнем. Вогонь представляє наступні кольори: фіолетовий, насичено-рожевий, коралові кольори, червоні кольори. Ну і, звичайно, пісочні, коричневі, теракотові, жовті, оранжеві кольори теж можна використовувати, щоб активізовувати вісімку, але найкраще червоні відтінки. Вісімку активізують. Слухайте, що активізує, які талісмани можна поставити, крім фонтана. На сході. Фонтан – це номер один, це бурхлива жива вода, розумієте? Тому що в активізаціях феншуй, взагалі в тематиці феншуй ми повинні п'ять стихій включати живими. Вже колір не так працює, це більш символізм. А вже жива вода, акваріум, фонтан чи помпа в банці у вас з водою – це вже активна вода. І так, вісімка, звичайно, її активізовують вогнем, червоним ще кольором, те, що я говорила. А, значить, червоний фіолетовий кристал з мантрою багатства. А, також рекомендую кроликам носити бусину дзи вісім очей. Зараз в дев'ятому періоді дев'ять очей буде найактуальніша, найнеобхідніша бусина дзи. У мене теж є будь-які бусини, можна замовляти. У мене ось дев'ять очей я ношу вже дуже давно, з дві тисячі вісімнадцятого року. У мене можна замовити під вас будь-який камінь. Ну, я підбираю, дивлюсь по вашій карті бази, який кращий камінь підходить, ну і, звичайно, бусина дзи. Ну, якщо у вас є бусина дзи вісім очей, її бажано носити на лівій руці протягом всього червня, тому що саме вісімку вона активізує. Так, браслет з бусиною дзи, фонтан процвітання, браслет з бусиною дзи бодхі. До речі, в мене нещодавно було замовлення, в мене є ці бусини, можна замовити будь-який варіант. Ставимо будь-який талісман Бога багатства. Ну, не треба розуміти, хто перший раз слухає, Бог багатства – це не пов'язано з релігією. Ні. Просто в китайці вони називають а, талісмани, які приносять багатство, активізовують хороші енергії богами. God of Wealth. Тобто, пам'ятаєте, є ж ритуал зустрічі Бога багатства на початку китайського Нового року. Що можна ставити, які саме талісмани багатства на сході? Або перенести трішки їх з одної позиції, ви там активізовували в травні, або цьогоріч в, в якомусь певному секторі, наприклад, південний захід, так? Треба перенести на схід в червні. Це хотей, будь-який, він може бути, він є різний, з різним зображенням, з часом, з чашами багатства, з мішком багатства. Також талісман багатства, бог багатства білий джамбала. Далі Далі ще які є хотей, білий джамбала, джамбалан, можливо, правильно, <clears throat> у мене його, наприклад, немає. Далі можна поставити Ганешу, бог багатства, взагалі представник бізнесу, Ганеша. Він у мене є ще з самого початку, як я почала <laughs> займатися феншуй і системою китайської астрології з дві тисячі восьмого року. До сих пір у мене є цей Ганеша. Ганешу рекомендую мати всім, хто підприємець, хто займається бізнесом. Він має стояти на робочому столі по праву руку від керівника. Можна ще на сході цю річ його теж поставити, перенести хоча б навіть на місяць. Далі, що, які ще в нас є талісмани багатства? Черепаха з драконом, вони взагалі це сектор сходу, вона дуже любить черепаха з драконом бути на сході. Дракон, золотий хотей, талісман такі от саме пов'язані з грошима у фінш-, у феншуй, так? Зараз я ще вам передивлюся, щоб сказати на сході, що можна поставити. Значить, ем, все, що у вас асоціюється з багатством, ваза багатства. Якщо ви створювали вазу багатства, в Україні зараз її ніхто не створює, я принаймні не чула. Можливо, колись десь там я почну теж робити такий ритуал, складати в певних містах, подивимось, як життя складеться. Вазу багатства. Якщо у вас немає вази багатства, на сході насипте в червоний мішечок рису і покладіть туди монети, китайські або наші звичайні українські, і розмістіть такий мішечок багатства на сході а, саме в один і вісім. Що у вас асоціюється з багатством? Які у вас є талісмани, монети, серветки феншуй, трьохлапа жаба. Думаю, який ж це ж такий основний феншуй талісман. Трьохнога жаба, звичайно, з монетою китайською в ротику, ставимо на сході цьогоріч. Але вона має дивитися куди? Всередину нашого дому, не зовні. Ставите на сході, і вона має дивитися всередину вашої квартири або дому. Тобто ось такі активатори сектору багатства ми ставимо, розміщуємо, скажімо, більш такі символічні на сході у червні. Але найкрутіший активізатор – це, звичайно, феншуй, не феншуй, фонтан. Перше, а друге – це робоче місце розмістити на сході цьогоріч. Не цьогоріч, а цього місяця, в червні. Якщо у вас є можливість, перемістіться працювати робочий стіл вдома за комп'ютером на сході, хоча б на один місяць, і ви побачите, які підуть результати. Якщо не можете стіл, можливо, у вас там ліжко розміщене, включайте там музику, прозвонюйте цей сектор дзвіночком, навіть якщо всі будуть думати, що у вас не все гаразд, там десь щось у вас переклинило, <laughs> скажімо так, тому що не всі ж розуміють феншуй, але саме дзвін, музика, фонтан, Вогонь, свіча – це основні активізатори енергії ци у феншуй. Тому хто це робить, повірте, вони мають результати і потім рідні, близькі просто мовчать і сприймають це нормально. І так, ще такий варіант, треба проговорити дерев'яні кролики, це вже піде прогноз трішки феншуй. Дерев'яні кролики, вам треба бути насторожі, у вас дерево інь об'єднається з металом ян по бадзи у метал. Тому дивитесь, чи корисний вам метал, чи ні по системі китайської астрології. І ще, хто буде слухати це відео, в мене є інстаграм, я даю тут посилання внизу, переходьте, шукайте. В інстаграмі в мене є чат по китайській астрології, де я даю десять відсотків знижки на свої курси і на консультації. Хтось також даю і інстаграм внизу, і посилання, і м, цей чат посилання, приєднуйтесь. Якщо ви не знаєте, як вирахувати вашу карту Бадзи, я вам вираховую в цьому чаті і даю скрін. Ви її можете скачати і трішки даю хвилинку-дві міні-аналіз вашої карти. Тому переходьте в цей чат, саме в інстаграмі є така можливість мати знижку і отримати від мене карту Бадзи трішки з поясненням, з розумінням, які корисні вам стихії, а які ні, хто ви по дню народження, хто ви по рокові народження, щоб раз і назавжди зрозуміти і слухати прогнози, краще їх розуміти. Ті, які я даю на рік, там, на місяць, наприклад. Тому підписуйтесь в Інстаграм, даю посилання тут внизу, тому що зверху поки що я не можу давати посилання на сайти, поки що, але це питання часу. Тому дерев'яні кролики, дивитесь, корисний вам метал чи ні, саме в червні. Ну, і саме так, дерево інь у нас об'єднується з металом ян в поєднанні справедливості. Можливо, ви досягнете справедливості, або хтось вас провчить по справедливості, як то кажуть, по правді життя, щось станеться в плані е, суд, судді, юриспруденції, доказів, завершення якоїсь справи, де ви, можливо, отримаєте перемогу, якщо метал корисний. Ну, метал – це юриспруденція, це закони, це пов'язано з механізмами, автомобілі, техніка, можливо, щось будете ремонтувати, або по металу пов'язано програмування, комп'ютери. Тобто тут дуже великий спектр може що зіграти по вашій карті Бадзи. Так, тому саме для дерев'яних кроликів йде таке поєднання. А так, в принципі, кінь для вас, взагалі-то кінь із кроликом іде в поєднання таке не зовсім приємне, називається розрушення, розрушення контактів, домовленостей, взаємовідносин з людьми. Тобто, можливо, ви в червні з кимось розійдетеся, чи це романтична сфера, чи сфера партнерства, з кимось з друзів припинити спілкування, тому що кінь і кролик, вони то представляють квітки персика в системі бадзи, але вони трішки негативно один до одного відносяться і е, дають розрушення відносин, е, якісь спірні такі ситуації, е, погіршення відносин саме між людьми. Тобто, можливо, ви вирішите, з ким ви ж не хочете спілкуватися, чи будувати життя, чи якісь плани, чи мрії, чи кар'єру. Можливо, хтось з вами більше не захоче спілкуватися по певним причинам. Тому цей е, момент поєднання кролика з саме з конем, тому що в нас місяць коня буде, металевого коня в червні двадцять четвертого року, може принести зміщення якихось взаємозв'язків, контактів у вашому житті. Більше всього це відбудеться саме у тих, хто народився у рік дерев'яного кролика, тому що ще плюс метал добавиться, сильна дуже енергія металу. Ось такий прогноз. Підписуйтесь на мій канал, рада вас вітати, нас потихеньку стає більше. Україномовний контент розвивається на тему китайської метафізики, це одна з моїх цілей ведення каналу. І велком на мої консультації, курси, вивчайте феншуй для себе, ставайте експертами, вивчайте китайську астрологію. До зустрічі в наступних прогнозах.